Привіт! Навчаємось разом.
Українська народна казка «Пан Коцький».
У одного чоловіка був кіт старий та вже мишей не ловив. От хазяїн не захотів його дарма годувати і вигнав бідолашного.
Був я котик молоденький, сміливий, швидкий, жвавенький, мишок ловив, аж курява йшла, а тепер старість прийшла. Мяу, мяу, сам я тепер, йти далеко від дому, у лісовий сквер. Мяу, мяу, сам я тепер, йти далеко від дому, у лісовий сквер.
Ой, хто це такий? Такий гарний, такий пухнастий. І пісеньку співає, аж серце щемить.
Мяу, мяу.
А ти хто такий?
Я пан Коцький.
Ой, пане Коцький, а ходи до мене жити. У мене затишно, тепло і смачно.
Ла-ла-ла, ой-ой-ой, іди до мене котику жити.
Якщо борщ і вареники є, то я залюбки йду до тебе.
Ла-ла-ла, ой-ой-ой, разом ми будемо тужити.
Ла-ла-ла, ой-ой-ой, разом ми будемо тужити. Ла-ла-ла, ой-ой-ой,
Прошу, пане Коцький, пригощайтесь. Ось варенички, ось пиріжки, а ось і борщик гаряченький, тільки зварила. Смакуйте на здоров'ячко.
Лисичко, я так скучив! Прийду до тебе в гості.
Чарівна, де ж ти ходиш, де ж була? Я сумував, я нудьгував, до гостей тебе чекав. Ла-ла-ла-ла-о-о-о-о-о-о.
А от і ні, у мене тепер пан Коцький живе. Як побачить тебе, не пожаліє.
Лисичко, лисичко.
Я зустрів лисичку. Вона сказала, що в неї живе страшний пан Коцький.
Та хто ж він такий?
А може, він небезпечний?
А він великий. Що ж нам тепер робити?
От би нам його побачити. Але як?
А давайте зготуємо обід.
Варимо борщик добрий, смачний, щоб пан Коцький був веселий, не злий. Кожного з нас щось є в запасі, буде обід, як на весіллі в лісі.
Я принесу капусту й моркву, зелень, кріп ще й цибулинку.
Я картопельку несу й буряк, хай у борщі буде добрий смак. А я м'яса трохи знайду, щоб ми усі їли досхочу.
Я принесу солодкий медок, щоб був до смаку кожен шматок. Хоп-хоп-хоп, берімось до діла, щоб усі звірята сито їли. Гей, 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 казан вже блищить, борщ усім до смаку буде вмить.
Хто ж піде їх кликати на обід? Я не можу, я важкий, ледве ходжу.
І я не встигну втекти. Короткі ніжки.
А мені лапи болять.
То виходить, мені йти? Ну добре, я піду.
Ой, прийдіть, прийдіть на обід, ой, порадуйте нас. Ми вас вітаємо та на обід чекаємо. Низько вклоняємось, ми вас поважаємо. Просив вовк і кабан, ще й ведмідь добрий пан. І я прошу вас прийти, разом борщику поїсти. Ой, прийдіть, прийдіть на обід.
Добре, ми прийдемо, але ви поховайтесь, бо пан Коцький там не жартує.
Лисичка сказала ховатись, бо пан Коцький, як побачить, всім буде біда.
Мяу, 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 оце так стіл. Яке частування.
Ще йому мало, то він і нас поїсть.
А це що, миша?
Ой, рятуйте. А, ой, ой, ой.
Він нас побачив.
А, рятуйте, допоможіть.
Я сховався кущ густий, аж лапи трясуться ще й досі. Я в листя шурх, та й лежу, аж хвіст підскочив від переляку. Я летів, як та бочка, з дерева вниз, на вовка гепнув, ну і сюрприз. Ох, пан Коцький, страх страшний, хоч малий та ого який.
Ой, мій пан Коцький хоробрий, як лев, розумний, як сич, гарний, як писанка. Тепер ліс буде жити в спокої.
Я хоч старший та моторний, хитрий дужий і проворний, не мишак я справжній звір, знає ліс мій добрий вир. Мій котику, ти чудовий, сильний, гарний, чорнобровий, все в тобі і честь, і розум, будем жити без турбот. Ой, радіє весь ліс, від страхів немає слідів. Пан Коцький тепер тут живе, і добро в лісі панує нове. Пан Коцький наш герой, мудрий, добрий, не страшний. З ним нам мирно і чудово, у лісі спокій і любов.